Виконуємо номер сто двадцять дев'ять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі А П, Б Л і С К перетинаються в точці М. Малюнок шість крапка шість. Градусна міра кута Б М С дорівнює двадцять градусів, кута Л М П шістдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А М К. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок та коротко записала умову нашої задачі. У нас кут Б М С двадцять градусів, Б М С двадцять градусів, Л М П, Л М П шістдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А М К. А М К. Приступаємо до виконання. Кути Б М С і К М Л вертикальні. За властивістю вертикальних кутів наші вертикальні кути рівні. Отже, кут К М Л також двадцять градусів. Запишемо це. Кут Б М С і кут К М Л вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут К М Л дорівнює куту Б М С і дорівнює двадцять градусів. За основною властивістю вимірювання кутів маємо градусна міра кута К М П, К М П дорівнює сумі градусних мір кутів К М Л, І Л М П. Отримаємо двадцять градусів, додати шістдесят градусів, маємо вісімдесят градусів. Ну, а тепер тоді градусна міра нашого невідомого кута А М К знайдемо як різницю градусних мір кутів А М П розгорнутого і К М П. А М К дорівнює сто вісімдесят градусів відняти К М П. Це сто вісімдесят відняти вісімдесят, отримаємо сто градусів. І записуємо відповідь. Відповідь сто градусів. Номер сто двадцять дев'ять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.